Вітаю! Напевно, багато хто з вас впізнає фірмову коробку від інтернет-магазину Florium. Сьогодні я отримала свою посилочку і зараз хочу показати, що я замовила. Робила замовлення під час дії акції «Весняний розпродаж мінус сто відсотків». Тут накладна. В посилці мають бути подарунки. Замовила насіння голонасінного гарбуза і замовила цибулини. Лілія Секрет Кіс. А це подарунок Лілія Orange Planet. Також подарунок Махрова Лілія Red Twin. Замовляла бегонію. І ще одна така сама бегонія. А це знову подарунок Лілія Шехерезада. Це Лілія Гігант Герзано. Це ще раз Лілія Секрет Кіс. І ще одна лілія. Подарунок Ранункулюс. Вперше замовила цибулини Арума. А ще подарунок Гладіолус Принц Клаус. Бегонія Каскад Санрай. Ще одна упаковочка Арума. І Гладіолус Пріма Верде. Ось таке моє сьогоднішнє замовлення. Зараз розпакую кожну упаковочку, щоб оцінити якість цибулин. Ось такі цибулинки Аруму. Вони невеличкі. У Аруму дуже гарне листя.
А це бегонія. Видно росточки. Це також бегонія. От уже скільки тут росточків є. І ще одна бегонія ампельна, також з росточком. Це гладіолуси. Чотири цибулинки. А тепер лілії. Ось така цибулина лілії із росточком. І ще одна така сама. Цибулини гарні, великі. Це також великі цибулини. Це цибулини лілій гігантів. Ось така цибулинка велика. Ну, а тепер подарунки. Це ранункулюси. Перед висадкою їх потрібно замочити і висаджувати в ґрунт або у кашпо. Оце подарункові гладіолуси. Такі цікаві цибулинки. Цибулина махрової лілії. Ось така гарна велика цибулина. Велика гарна цибулина лілії Шахерезада. І ще одна цибулина – це Orange Planet.
Всі цибулини живі, з росточками. Все добре. Щиро дякую інтернет-магазину Florium за прекрасний посадковий матеріал, за гарні подарунки. Бажаю всім миру і перемоги нашій Україні!